Вітаю, дорога церква. Мир вам. Ви ще готові слухати? Ще трохи, да? Посміхніться. Ламання вже пройшло. Можна сміятися. <laughs> Це був жарт. Продовжуємо тему. Да, ви пам'ятаєте, що ми почали такий цикл проповідей, говорити про таке, знаєте, про сім'ю і взагалі, що з цим пов'язане. І сьогодні мені попала така, знаєте, честь сказати одну проповідь на одну тему. Вона називається, я її, верніше, так назвав, «Чоловік в Божому задумі». Ну, я її так обізвав «Чоловік в Божому задумі». Скажу вам чесно, ну, я думаю, що я не досить ідеальний чоловік. Це просто так попало мені сказати вам <laughs> таку проповідь, але, ну, постараюся. Хай Бог допоможе. Включіть, будь ласка. Я хочу вам, щоб ви подивилися зараз на монітор. Хочу вам показати два полотна таких цікавих. Це Жан-Франсуа Мілле. Я думаю, що так трохи погано видно світло, да? Ну, бачите? Це 1853 рік, і ця робота називається «Відпочинок збирачів врожаю». Ось, ну так, да, краще, дякую. І можна наступну? Це Клод Моне. Це полотно називається «Враження. Схід сонця». Воно було написано в 1872 році. Запам'ятали? Ми ще до них повернемося, зараз починаємо, да? Я хочу, щоб ми включили нам, будь ласка, Єфесян, 5 розділ. Сьогодні будемо говорити про чоловіка, але я все-таки хочу постаратися, щоб це було, ну, цікаво для кожного, і я думаю, що кожен з вас може взяти для себе, ну, якийсь урок. Ну, але ми будемо говорити все-таки в ракурсі, в розрізі чоловіка. Те, як Бог задумав чоловіка, які він вклав в нього функції. І я хотів би звернути увагу все-таки на три відповідальності чоловіка. Три відповідальності чоловіка. Я хотів би їх зараз зачитати, Слово Боже, і ми звідси їх візьмемо, порозмірковуємо над цим і зробимо якісь висновки взагалі з Слова Божого. Да? Це 5 розділ, лист Павла до Єфесян, 5 розділ, і буду читати з 25-го тексту. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен зокремо із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Ось такий текст. Це буде основний текст, над яким ми будемо розмірковувати. І, в принципі, я хочу вам сказати про три відповідальності. І перша відповідальність, я її назвав так, це духовна відповідальність. Або відповідальність, духовна. Духовна відповідальність. Апостол Павло, пишучи ось цей текст, я думаю, що він все-таки, будучи рухомим Духом Святим, знаючи Бога, так знаєте, тісно спілкуючись з ним, от він все-таки от подав ось це тут. І якщо ми прочитаємо і будемо так от читати от такими, скажімо так, уривками, да, з 25 по 27 вірш, ми побачимо, що апостол Павло, от саме от в цих віршах, я їх зачитаю: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна». Ось оце місце, да? Я от хочу зупинитися просто на ньому. І я хочу сказати, що от саме ось в цьому десь апостол Павло, він побачив от і описав оце, що робить Ісус Христос своєю нареченою. Він, і знаєте, от просто взяв сім'ю і взяв її, привів от такому прикладі Христа і церкви. Христа і його нареченої. Це наречена церква. Він каже, от дивіться на неї. От що робить Христос своєю нареченою? Він каже, що він хоче її представити якою? Чистою, непорочною. Він каже, її обмиває, він турбується про неї, ось все, що робить для неї. Чому? Тому що він хоче її представити перед свого батька. А перед батька, каже, нічого нечистого взагалі увійти не може. Він каже, що я турбуюся до неї. І я от турбуюся про це. І апостол Павло, саме в цьому тексті, він, знаєте, от закладає оцю основну тему для чоловіків. Да? Він каже, це одна, от і я виділив її як першу, каже, це духовна відповідальність. Він каже, от як і Христос, тільки це, знаєте, от такий макрорівень, це от Христос і наречена його церква. І він каже, хоч апостол Павло, знаєте, в такому, говорячи про сім'ю, він звужує от такого маленького, скажімо так, мікрорівня, і він говорить про чоловіка і про його дружину, і він каже, я хочу ось оце звузити і показати вам, як ви маєте турбуватися про свою сім'ю взагалі, що ви маєте робити в своїй сім'ї. Він каже, ось оцей мікрорівень, це от саме лежить оце зобов'язання на вас, і це духовне зобов'язання. Для прикладу, ми відкриємо книгу Йова, Для прикладу, ми відкриємо книгу Йова з першого розділу. Я зачитаю вам перших 5 текстів. «Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов, і був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся і від злого втікав. І народилося йому 7 синів та 3 дочки, а маєток його був 7 тисяч худоби дрібної, і 3 тисячі верблюдів, і 5 сотень пар худоби великої, і 5 сотень ослиць, і дуже багато рабів, і був цей чоловік найбільший від усіх синів Сходу. А сини його ходили один до одного і справляли гостину в домі його, чий був день. І посилали вони, і покликали 3 своїх сестер, щоб їсти і пити з ними. І бувало, як миналося коло банкетних днів, то Йов посилав за дітьми і освячував їх, і ставав рано вранці, і приносив цілопалення за числом їх усіх, бо Йов казав: може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. Знаєте, коли от я порівнюю ці два тексти, і коли я говорю про духовну відповідальність, от дуже цікавий все-таки був приклад Йова от в його житті, як він це переніс от в свою сім'ю. Він говорить, Йов це також був Божий чоловік, який спілкувався з Богом. Він каже, як він духовно піклувався про свою сім'ю. Він був дуже багатий, там в нього були маєтки, але в нього були і діти. В нього була сім'я, в нього була дружина. І він говорить, що я, каже, от хочу, щоб я відчуваю себе чоловіком, як відчуваючи себе тим, кого Бог поставив опікуватися за моєю сім'єю. І перш за все, він каже, я хочу відчувати себе от саме ось цим священником. Ось оце, тільки це такі, знаєте, от якщо я говорю, коли апостол Павло писав про Христа і та про церкву, він, знаєте, так трошечки розширив це, знаєте, значення, то я хотів би вам показати все-таки в вузькому колі, в мікрорівні, те, що стосується сьогодні кожного чоловіка в його сім'ї. Найперше, це духовна відповідальність. Ось так, як Йов, він турбувався про свою сім'ю, він каже, я хочу приносити за свою сім'ю молитви, я хочу приносити за свою сім'ю цілопалення, я хочу приносити свою сім'ю до Бога. То я хочу сказати, що сьогодні на відповідальності чоловіка, якщо ти справжній чоловік, то в тобі має бути саме ось це, твоя духовна відповідальність за твою сім'ю. Ти мусиш принести свою сім'ю до Бога. Ти мусиш зробити так, щоб вона знала, хто такий Бог. Ти можеш зробити так, щоб вона побачила в тобі справжнього Бога. Вибачаюсь. І далі, це була, от я хотів сказати про духовну відповідальність. І далі наступна відповідальність, за яку говорить апостол Павло, він це записав з 28 текста. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує і гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени його тіла, тіло його від тіла його і від костей його. Друга відповідальність – це відповідальність в любові. Це відповідальність в любові. Друге – це відповідальність в любові. Перше – це духовна відповідальність чоловіка за свою сім'ю. Друге – це відповідальність в любові.
І от тут апостол Павло, він використав досить цікаве слово, він використав слово агапео. Агапео – це його форма дієслова, і він казав, що чоловіки, насправді любов, ну, це досить серйозна штука. Це не просто почуття, це не просто те, що ви щось відчуваєте в собі всередині і все, і те, що ви можете сказати тільки своїй дружині «я тебе люблю». І в принципі, і все. Апостол Павло це трошечки розширив, він каже, ні. Справжня любов – це вибір. Справжня любов – це зречення себе. Справжня любов – це дія. І ось отут саме основне питання, що справжня любов – це є дія. Вона не просто так приходить, це не просто слова, це не просто те, що ви можете сказати. Ні. Справжню любов ви мусите показати. Для прикладу я візьму досить такий цікавий текст. Він записаний в книзі, він записаний в першій книзі Самуїла. Це також буде перший розділ. Перший розділ з 5 по 8 текст. І був один чоловік із Раматаїм Цофіру, з Єфремових гір, на ім'я йому Елкана, син Єрохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, єфремляни. І мав він дві жінки, ім'я одній Анна, а другій Пеніна. І були в Пеніні діти, а в Анни дітей не було. І той чоловік рік у рік ходив зі свого міста в Шіло, щоб вклонятися і приносити жертву Господу Саваоту. І там два Ілієвих сини, Гофні та Пінхас, були священниками для Господа. І як він бував в той день, і Елкана приносив жертви, і він давав своїй жінці Пеніні з усім синам її та дочкам її частини, а Анні давав частину подвійну, бо любив її, та Господь замкнув її утробу. Досить також цікавий приклад, знаєте, от я його вибрав для того, щоб показати саме оцей любов в дії. Да, був цей чоловік Анна, був чоловік Елкана, було в нього дві дружини. Ну, не звертайте на увагу на дві дружини, для того часу це було абсолютно нормально. В нашій культурі це не прийнято сьогодні. Але була, от, давайте так розглянемо Анну і Елкану, да? От, типу, от їх двох. І саме от говорить про любов оцього чоловіка до цієї жінки. Да? От, і що говорить взагалі от любов дії, любові Елкани до Анни? Він говорить, типу, те, що от він реально розуміє її проблему. Анна і Елкана, він, знаєте, він турбується про неї. Ну, мало того, що він її бере завжди до того храму, він водить її, і він приносить там цілопалення, жертви. Це було, в принципі, якби по закону, але Він, бачачи її потребу і бачачи те, що турбує серце саме його дружини, люблячи її, він робить все можливе, щоб вирішити її проблему. І він розуміє, що вирішити її проблему він отак сам по собі не може, тому що проблема її сильніша, ніж те, що він може зробити. Але він віддав цю проблему Богові. Да? Він каже, я от буду ходити, а для того, щоб тобі хоч трошки було розрадніше, хоч трошечки було краще в твоєму житті, я буду тобі давати, от, тому що я люблю тебе, подвійну ту частину, я буду тобі більше давати, я буду тобі приймати більше уваги, я буду тебе показувати, виявляти в цьому свою любов. І от знаєте, ось оце саме є, ось ця любов в дії. І чоловіки, для вас сьогодні от така друга відповідальність в сім'ї – це ось ця любов в дії. Це не просто слова, це самопожертва. І вона дуже, скажімо так, це не дуже просто і не дуже легко, скажімо. Це саме ось ота любов, про яка говориться в 13 розділі Коринтянам, да, от яка вона має бути. І вона має мати присутність у вашому житті. І далі, якщо ми дивимося по тексту з 31, да, до 33, це наступна відповідальність. Це відповідальність матеріальна. І покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен зокрема із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Ще одне досить цікава, знаєте, відповідальність, яка лежить на чоловікові сьогодні, це матеріальна відповідальність. Апостол Павло її дуже цікаво тут починає, що от дивіться, чоловік береться і відділяється від своїх батьків, да, і він приліпляється до своєї дружини. Він розказує, що це дуже велика таємниця. Ну, насправді воно так, мабуть, і є, тому що, знаєте, треба, знаєте, от чоловіку, справжньому чоловіку, в якого є сім'я, йому потрібно відділитися від, знаєте, скажімо так, від кормушки. Те, коли він кормився, знаєте, в своїй сім'ї, де був батько, де був мати, він міг прийти завжди попросити, ну, там, якихось фінансів, коштів, його завжди там могли нагодувати, чи він там був нагодований, але тут приходить один момент в його житті. І це третя відповідальність для справжнього чоловіка в його сім'ї. Він каже, ти повинен відділитися. Ти повинен відділитися від своїх батьків, і ти повинен стати ось саме вже на захист своєї сім'ї. І це буде ще одна твоя відповідальність, це матеріальна відповідальність. Знаєте, досить цікавий ще один приклад, я хочу зачитати його з книги Рут. Книга Рут, це буде 4 розділ, з 6 по 10. Тут можна було і більше читати, але я зачитаю так, 6. Це книга Рут, це про одного чоловіка, Вооза, да? А родич, тут така історія була, що, да, ви пам'ятаєте, якщо хто читає Біблію, що був Рут з Наомі повернулися з землі медіянтян, да, от вони жили бідно, і вона збирала на полі Вооза, свого там якогось там родича, да, вона збирала якби собі на прожиток, збирав колоски. І тут виходить так, що Вооз, знаєте, мав одружитися, він захотів одружитися, але він не стояв перший в черзі. Він не стояв перший в черзі, знаєте, щоб одружитися. І тут така, знаєте, дуже цікава історія. Вона говорить так: а родич сказав, це той, хто був, хто мав забрати її. Я не можу я викупити собі, щоб не понищити свого наділу. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. Це той родич так говорить Воозу. А це було колись серед Ізраїля на викуп і на заміну, і на ствердження кожної справи. Чоловік здіймав сандалю свою і давав своєму ближньому, і це було свідоцтвом серед Ізраїля. І сказав родич до Боаза: купи собі. І зняв він сандалю, і сказав Боаз до старших та до всього народу: ви свідки сьогодні, що я набув усе, що Елімелехове, і все, що Кільйонове та Мілхонове, з руки Ноомі. А також моавітянку Рут, Малхолову жінку, набув я собі за жінку, щоб поставити ім'я померлому на спадкові його. І не буде знищення ім'я померлого між братами його та з братами його місця. Ви сьогодні свідки на це. Знаєте, от цікавий чоловік цей Вооз. От, знаєте, от він от прийняв собі, от просто дивлюся на нього, як наскільки він прийнявся ось саме ось цією турботою, от така, знаєте, от, скажімо так, матеріальна турбота. Він взяв оці всі проблеми, взяв поле, викупив, да, і з цим полем йому прийшла от ще і Рут, йому стала, скажімо так, за дружину. І це все, знаєте, от воно було в справі Божої. І, знаєте, от воно, в принципі, десь так само є сьогодні в нашому житті. Для того, щоб мати ось цю відповідальність, нам потрібно просто стати і зробити. Нам потрібно брати і вирішувати. Знаєте, от колись я згадую, колись з хлопцями на роботі, якщо не помиляюся, мабуть, Макс мені казав: Славік, слухай, прийшли на роботу, каже, щось роботи немає. Якось такий був період, що ну взагалі якось так, ну дуже складно з цим всім було. І знаєте, от якось я їм кажу: дивіться, ми свою роботу зробили. З нашої сторони ми зробили все. Ми встали зранку, ми вдягнулися, ми прийшли. Ми готові працювати, це нормально. Далі дія Бога. Бог дасть нам роботу. І ви знаєте, от воно десь отак в житті проявляється. І я думаю, що чоловік, який турбується, який прийняв відповідальність за свою сім'ю, справжній чоловік, в нього має так все виходити. Він не має лежати, знаєте, таким, знаєте, бути ледацюгою, знаєте, сидіти, лежати на дивані, там дивитися телевізор чи ще щось і чекати, коли на нього впаде якийсь мішок з грошима. Ні, так не буде. І Бог так не працює. У нас є своя робота, яку потрібно ну, якби мінімум зробити. Ми маємо пройти свій шлях, отак як Бооз. Ви знаєте, що були досить великі благословіння, в принципі, і Рут була записана навіть в родовіді Ісуса Христа. Тобто я розумію, що Бог мав поставити, і все мало статися саме по плану Божому, але для Боаза також було досить цікава, місія. Він мав встати, він мав піти, він мав вирішити всі ці питання, він мав забезпечити. Ось отаке. Знаєте, Три відповідальності. Духовна відповідальність в любові і відповідальність матеріальна. Ось оці три речі, які сьогодні мусять в світлі Слова Божого характеризувати кожного справжнього чоловіка, той, який має сім'ю. Але як ми можемо сьогодні взагалі цього досягти? І ви знаєте, от я собі просто розмірковував над цим всім, да, Слово Боже, воно нам залишилося, це досить цікавий приклад. Слово Боже нам залишило досить багато текстів на рахунок цього. Але я думаю собі, взагалі, я підходжу під ці параметри чи ні? І ви знаєте, от воно досить цікаво стається в нашому житті. Я підходжу під ці параметри чи ні? І знаєте, коли читаєш Слово Боже, я от просто зачитувався цим і підняв трошечки вище свій взір на 15-й текст з того самого Єфесяна. Я думаю, от як взагалі оце використати, як взагалі мати це в своєму житті? І Слово Боже говорить, диви, ти не можеш мати оцього всього в своєму житті по одній простій причині. Тільки тоді ти не можеш мати цього в своєму житті. Ти не можеш стати от таким справжнім чоловіком, але можеш це зробити тільки в одному випадку, коли у тебе є міцні і тісні стосунки з Богом. І ви знаєте, от коли піднімаєш трошечки вище, я дивлюся на 15-й текст, він пише так: «Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня». І ви знаєте, от і після цього почалися ось саме ось ці напис, саме ось ці тексти з чоловіка, дружину. Я от думаю, апостол Павло, він все-таки досить цікавий. Він ніколи не залишав просто так і не писав чогось просто так. І ви знаєте, от коли ти повертаєшся до того, чого він почав ось ці тексти, і я розумію, слухай, для того, щоб стати, от, в принципі, справжнім чоловіком, потрібно мати досить одну і міцну, от, знаєте, основу. Це ось той шомпур, знаєте, як я говорив з Романом були, буває. Чого буває, так, кажу, проповідь виходить, якось вона от така розкидана, така, знаєте, непонятна. Якось ти хочеш, вроді би, висловити його основну думку, ти не можеш сказати. Він каже, знаєш, тому що нема ось цього основного шомпора, на який надівається ось це, знаєте, ось оцей шашлик, і він тоді жариться. І ви знаєте, коли я просто читаю це все, думаю, да, класно, ми можемо ставати справжнім чоловіком, бери і виконуй. Як? І тут апостол Павло повертає наперед і каже, дивися, є основне те, що має бути в житті кожного. Просто. І це стосується сьогодні навіть не тільки чоловіків, це стосується кожного із вас. Сьогодні, хто прийняв Ісуса Христа. Він каже, Для того, щоб виконати ось оце, ти маєш усвідомити, що є воля Господня в твоєму житті. А для того, щоб усвідомити, що є воля Господня в твоєму житті, тобі потрібно просто звернутися до Бога. Тобі потрібно зрозуміти, хто Він взагалі для тебе є, хто є сьогодні в житті твоєму Бог. І коли ти це правильно зрозумів, коли ти розумієш, хто є Ісус насправді для тебе, отоді ось оце все остальне тобі буде досить легко запровадити в своєму житті. Тому що сам Бог, Він буде керувати твоїм життям. Сам Бог, Він буде управляти, сам Бог, Він буде направляти, сам Бог тебе буде піднімати з ліжка і заставляти йти. Сам Бог буде показувати тобі, що є справжня любов. Сам Бог буде тобі показувати проблеми чи нужди твоєї дружини. І сам Бог буде розказувати, коли тобі потрібно буде молитися за твоїх дітей, коли тобі потрібно молитися за твою дружину, коли тобі потрібно молитися взагалі за свою сім'ю. Тому що Він буде керуватися. Знаєте, для цього я хотів би вам зачитати один вислів, просто він дуже цікавий. Я його прочитав в одному з записків пастора. Ви його добре знаєте. Це Микола Романюк з Ірпінської біблійної церкви. Я його читав, буває, там такі його думки. Я не знаю, чи це саме його думка, але він досить цікаво написав. Я вам її зачитаю. Правильні стосунки з Богом породжують правильні стосунки у шлюбі. Завдяки своєму більш ніж 20-річному досвіду пасторства я дійшов висновку, що більшість проблем у подружньому житті насправді не належать до категорії шлюбних. Це проблеми з Богом. Вони простежуються в тому, що хтось один із подружжя знаходиться в збіднілих стосунках із Творцем або має хибне розуміння того, ким Бог є насправді. Знаєте, от і я приєднуюсь до цієї думки. Тому що для того, щоб виконати от ці, знаєте, скажімо так, три відповідальності в моєму житті, я маю чітко розуміти, хто мій Бог. Я маю мати з ним дуже тісні стосунки, я маю мати з ним взагалі розуміння Його. Я маю бачити Його в своєму житті, я маю бачити Його в кожному дні, я маю бачити прояви Його в своєму житті, я маю відчувати Його. І саме ось тоді у вас все вийде. І саме тоді у вас може получитися все. Якщо ми повернемося, я хочу закінчити, якщо ми повернемося до цих двох картин, які я вам показав на сьогодні, я хочу все-таки в висновку сказати їх, для чого взагалі це було. Ну, знаєте, це дуже цікаві твори мистецтва. Перший, той, що був, знаєте, от я показував Мілле, ось він, да? Ви, якщо подивитесь на нього уважно, він дуже такий чіткий. Це дуже така чітка, знаєте, ну, Автор, він коли написав це, він писав це в жанрі реалізму. І оці реалісти, вони дуже чітко, знаєте, от кожен каже так, що він 10 разів подивиться, щоб от зробити один мазок своєю кісточкою. І от вони дуже чіткі, от вони передають все так максимально реально. Другий, це Клод Моне, це стиль імпресіоніста взагалі. І якщо ви подивитесь на нього, да, от ви побачите, що тут такі, от вона зовсім інша. Вона не має таких чітких відобразливих форм. Взагалі вони творили приблизно в один і той самий період часу. Це реалісти, і після реалістів появились імпресіоністи. І взагалі імпресіонізм, він був досить таким, скажімо так, це зневажливе ставлення було, тому що реалісти рахували, що вони мусять отак має писатися картина, чи так має виглядати мистецтво. Імпресіоністи – це трошечки інше. Але знаєте, що саме більше цікаво? Ось це так само знайшло своє місце в історії. І ці картини, вони стоять в сьогоднішній день так само досить дорого, як і картини реалістів, як і картини імпресіоністів. І що я хочу сказати? Знаєте, коли я починав з того, що я досить не ідеальний, я не можу похвалитися тим, що ви сказали, от робіть так, як я, отак правильно. Ні. Я думаю, що якщо б любий інший чоловік попав на моє місце, я не знаю, може він би зробив би краще, а може гірше, а може ще якось, я не знаю. І я хочу сказати, що кожен із вас, він є, індивідуальний. Кожен із вас може творити своє життя по-різному. Тобто хтось є реаліст, хтось імпресіоніст, хтось абстракціоніст, нема різниці. Хто ви є і як ви будете творити своє життя. Я думаю, що тільки те може допомогти вам стати, допомогти вам бути в історії такого, знаєте, справжнього, створити справжній шедевр свого життя тільки одне, якщо ви будете надихатися від Бога. Якщо у вас Дух Святий, Він буде вам показувати завжди Бога. І ви будете знати, що Бог вам дав інструменти чоловіків в ваші руки, і ви зможете, якщо ви маєте тісний зв'язок з Ним, от написати шедевр свого життя. І він буде тільки ваш. І він буде відноситися тільки до вас. Знаєте, можливо, я зачитав, це можливо, так, знаєте, воно трошечки ідеально. Ми є не ідеальні, але Бог дивиться на вас як на особистість. І саме головне – це мати тісний зв'язок з Богом, і у вас все вийде. Амінь. Молимося.